Всім привіт! Виїхав на пошуки в лісочок. Я не один. Сьогодні з охороною, до один ходить. І ось дядько Володька. Так, є монетос. Да, монетос. Що за монетос? Треба чистити. Зараз почищу, скажу, який рік. Ось така файна двадцяточка тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Треба її почистити вдома. Ладно, йдемо далі. Так, з глибини цієї ями сантиметрів двадцять п'ять. Ось така штуковина вискочила. Не знаю, що це може бути. Або якась прикраса. Ось до отвір. Тут якийсь зацепчик. Цікава штука. Хто знає, підказуйте, що це могло бути. Річ цікава. О, медвідь прийшов. Дядька Володька щось там риє. О, камінь пішов. Все. Опа, нічого сі монітос. Хе-хе. Ладно, жопка від патрона. У дядьки Володьки монітос ось лежить.
Як завжди.
О, сліпок остався від нього. Так, що такое буде? Та ні, яке серебро. Так, десять. Якась десятка вбита. Ні, п'ятерка. Може, німець якийсь. Нічого не видно. Ладно, йдемо далі. Ще одна знахідка, ось така, як пряжечка чи що воно. Багато залізних сигналів. Вирішив один копнути. Незрозуміло. Ладно, йдемо далі. Яка в мене прикольна знахідка ось. Опа. Дивіться. Метательна фігняшка.
Ніндзя був.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, спінер. Який самому треба покрутити.
Ніндзя.
Хе, прикольно. Копаємо якийсь сигнал. п'ятнадцять. На еквіноксі. Сміття. А може ні. Да, проволока. Сказав. Дядько Володька знайшов ось таку якусь запанку. Чи що воно, закльопка якась. Прикольна річ. Виглядає як срібло, але не думаю. Ладно, йдемо далі. У дядьки Володьки знову знахідка. А ну-ка, зацінимо. Якийсь монітос. А що за монітос? Треба чистити.
Ось такий якийсь монітос. п'ятдесят чогось там. Погано видно. Даже рік не видно. Якісь цифри є, але не розібрати взагалі. Що, беремо, йдемо далі. Ще якийсь сигнал біля монетки. Подивимося. Але, але, щось звучить не сильно схоже на монету. Нічого, зараз побачимо. Ось тут може і монетка. А ну. А ну. Що таке? А ні, залізо. Якась бронзова штуковина. Можливо, була коса. Не знаю, може хто знає, підказуйте. Важкенька, старенька. Якась там патіна є, ну, злазить. Нічого, беремо, йдемо далі. Знайшли ось таку штуковину. Сидимо, гадаємо, що воно могло бути. Хто знає, підказуйте. Цікаво, може якесь коп'є? Таке не сильно старе. Коване, здається. Не знаю. Ладно, йдемо далі. Дядьки Володьки, файний сигнал двадцять вісім. Це, напевно, поясок. Ось тут, тут. Зараз буде поясок або срібна монета. Серебро. Да, Ваня накаркав. Ладно, шукаємо далі.
Я от тоді отут шукав, бачиш.
У дядьки Володьки якийсь монетос на дорозі. Що то? А ні, це, це не монета, це якась підвіска. Зараз почищу, покажу. Нічого, на жаль, не видно, як завжди. Ну, не біда. Беремо, ідемо далі. Дядько Володька знову щось знайшов. Будемо дивитись з вами. Ну, буде якийсь тут стан чи не буде. Ладно, почищу, покажу. Така п'ятдесяточка тисяча дев'ятсотих років. Прикольно, але треба почистити трошки. Ладно, йдемо далі. Ось дядя Володя таку проколку знайшов. Зараз вони сучасні пластмасові, а це бронзова якась, стара, прикольно. Файно. Шукаємо далі. Ось така частина якогось старого цепа. Прикольно. Стареньке, стареньке. Що, беремо, йдемо далі. Знахідка по війні, дивіться, ось яка. Опа.
Прикол. Хе. Ладно. Йдемо далі. Ось і знову монетосіна. Одиничка. А, знаходив вже таке. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Ладно, беремо, йдемо далі. Ось там дядько Володька знайшов. Опа! Що то є? Десяточка. Дивіться яка. Алюмінієва.
Чого алюміній?
Ладно, беремо, йдемо далі. Ось в мене монітосик вискочив. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Такий непоганий стан, двушечка. Файна.
То гелери.
Гелери кажуть. Може. Копаємо далі. Ще є один монітос. Тоже двушечка. Кіця в гіршому стані. Рік не бачу. Ходимо в ось такій місцині. Ладно, йдемо далі. Ще один монітосик. Не знаю, що це даже. Стан печаль. Але не біда. Ще один монітос такий. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року.
Бери додому.
Слабенький стан, але знахідка. Беремо, йдемо далі. Ось моя знахідка. Опа, дивіться, яка підкова здоров'яча. Йо-моє.
То від тих тягово, тяговози.
Стара-стара.
То на фарт.
Буде на удачу чи ні?
То, то на фарт.
Подивимося далі. Давно їх не знаходив, дуже давно. Нате, це подарок вам на Новий рік.